Понад сотню старшокласників з усієї Тернопільщини протягом трьох днів змагалися у тереновій грі «Легенда УПА». Захід відбувся поблизу села Грабовець Великогаївської громади. Учасники поділені на дев'ять роїв, жили в наметах, готували їжу на вогнищі, проходили смугу перешкод, грали в пейнтбол, змагалися у туристичних та інтелектуальних конкурсах. І все це з єдиною метою – загартувати дух, навчити відповідальності та любові до України.
Це учасники з трьох районів Тернопільської області. Є Матвіївська школа, Микулинецька, Лозівська, тобто це є Бучацький район, точніше громада, Козівська і Шумська. Учасників ми залучаємо шляхом управління освіти, так, і вони зголошуються за власним бажанням через управління освіти.
Учасники розповідають, готувалися до змагань заздалегідь, адже вони вимагають не лише фізичної витривалості, а й командної злагодженості.
Я роював вже другий рік, а на УПА взагалі вже три роки. І мене вибирали просто по голосуванню. Ми готувалися і до смуги перешкод, і до пейнтболу.
Е, Найперше ми приїхали, розклали палатки, підготувались до всього. Сьогодні ми встали, зробили ранкову пробіжку, зарядку і е, було відкриття, і далі зараз пейнтбол і смуга перешкод.
Втім, легенда УПА – це не просто гра, це спосіб зберегти та поширити історичну пам'ять про українську повстанську армію, а також про важливість наслідувати приклади тих, хто колись боровся за нашу свободу. Для проведення такого вишколу необхідно чимало ресурсів – від харчування й облаштування табору до інвентарю для змагань. Впоратися з усім самотужки непросто. Саме тому важливою є підтримка небайдужих людей та організацій. Цьогоріч значну допомогу надали меценати, місцева влада та волонтерський штаб «Українська команда», який в нашій області координує народний депутат України Микола Люшняк. Завдяки такій підтримці молодь має змогу не лише цікаво провести час, а й відчути, що про них дбають.
Приємно то, що не зменшується кількість дітей. З року в рік ці ігри проводяться по всій території Тернопільської області. І незважаючи на непогоду, діти приїжджають, діти беруть участь, діти щасливі, що вони на сьогоднішній день мають можливість бути тут.
Легенда УПА бере свій початок ще з дві тисячі третього року. Її заснували активісти, натхнені ідеями організації українських націоналістів та героїзмом Української повстанської армії.
Добру частину тих дітей, які беруть участь в цій тереновій грі, вже від дві тисячі третього року ми можемо констатувати, що бачимо згодом активними учасниками в суспільному, політичному, культурному житті і державотворенні. Тобто ті зерна, які вони тут черпають, вони проростають.
Наприкінці змагань призерів гри нагородили. Проте головну перемогу у формуванні характеру, витривалості й відданості Україні здобули всі.